Всім привіт, це розпаковочка паперових сюрпризів. І е, сьогодні у нас буде чорна розпаковочка, ну, тому що у нас багато чорного, і я вирішила, що треба все-таки зробити таку розпаковочку. І почнемо, почнемо ми з колекції парфуми. Е, чорний у нас ось цей пакетик. Ну, сумочки. До речі, ми сьогодні закінчуємо цю колекцію. Е, і в наступному відео у нас будуть враження від цієї колекції. Далі, колекція Єва. Ну, вони тут всі однакові. Ну, давайте ось це ось візьмемо. Так, е, враження буде, напевно, в наступному відео. Ну, тему, ну, які тут більш чорні. Давайте фіолетовий візьмемо. Ось, я його думаю, тут, до речі, взяти. Apple. Тут обидва чорні. Да. Ще одна наступна колекція. У нас тут також багато чорного. Я думаю, взяти Сенсей і, і Хаус. І далі колекція е, щось солоденьке. Ось. Ну і тут найчорніша це ось це. Ну, і ми беремо наш каталожок. Блокнот каталожок. Ось він. Відкриваємо першу сторіночку. Це у нас Єва. І відкриваємо нашу колекцію Єва. Ще пакетик Єва. Е, до речі, хто пам'ятає, в прошлому відео я порвала, е, коротше, пакетик Apple і розірвала подарунок. Тому в цей раз я буду дуже обережно розривати. Тут у нас випав це ось такий ось блиск від Maybelline. Він, до речі, останній в цій колекції, він ось тут. Це останній етап макіяжу в мене. Ну, можливо, у вас ще щось іде після блиску, але у мене це останній етап. Тому я робила, ну, я робила по собі. До речі, я забула зробити праймер. Я хотіла зробити праймер, але чомусь не зробила. Не знаю чому. Давайте ось так ось. І далі наступна колекція щось солоденьке.
Акуратно, так, акуратно. Е, і тут нам випадає така ось цукерочка Кіндер. Малесенька. Тако. Зате у нас є на неї місце. Бо вже нас не, ну, немає, не вистачає місця в цьому холодильнику. Це капець якийсь. Маленький холодильник сильно. Куди її наклеїть, щоб все влізло? Давайте, можливо, сюди. Давайте сюди. Оп. Наступна колекція сумочки. І ми сьогодні закінчуємо цю колекцію і завтра будемо писати враження від цієї колекції. Ну, так, щоб завтра у нас всі колекції ми також щось зробили, а не просто її пролистали. І тут нам випадає раз. Так, щось там застряло. Зачекайте. І... Та йо-моє. Вона тут, коротше, приклеїлась. Раз, два, три. І... Та-дам! Це ось така ось сумочка Dior. Ура! Нам на, наконець, наконець-то випала. Ось така ось вона дуже гарна. Давайте я все дам. Ось, правда, ми її сьогодні не, не дуже ефектно розпакували, але як вийшло. Ось така сумочка. І ми закінчуємо цю колекцію. Так трошки сумно. Але ну, ми зате вже розпакували все, всі наші сюрпризики. Так, і наступна колекція Temu. Беремо ось такий пакетик. Я розриваю дуже обережно, намагаюся, тому що, ну. І це у нас. Давайте, оп. І це ось такий дозатор мила у вигляді голуба, який, ну, зрозуміло. І я його думаю приклеїти сюди. Тут швиденько відеру і повернуся. Ось такий ось голуб. Приклеїмо його сюди. І наступна колекція в нас Apple. Швидесенько відкриваємо. Давайте ось цей ось пакетик обережно. Намагаємося це робити. І нам випадає ось такий ось iPhone п'ятнадцять Pro, напевно. Да, Pro. А можливо і Pro Max. Ну, там уже без різниці, в принципі.
Давайте сюди його приклеїмо. І наступна колекція в нас бренди. У нас два пакетика, як зазвичай. Зараз я його розріжу, бо це неможливо буде. В сенсея нам випадає. Давайте, давайте, давайте. І нам випадає ось така ось дуже гарнюня курточка. Вау! Дуже класно. Да, сенсей, сенсей. Ось. Вона сюди, напевно, не влізе. Капець, я наклею сюди. Трішки не розрахувала. Я. Так, наконец-то віддерла. Давайте сюди ось так, так. Наступна колекція у нас хаус. Чи ще не колекція, а і тут у нас. Давай, випадай. Випало. Давайте раз, два, три. І це ось такі ось популярні штани. Ось тут наш хаус. Так, намагаємося знову віддерти з півгодини. І ось сюди ось. Наша остання колекція — це парфуми. І давайте швиденько-швиденько намагаємося його відкрити. І тут у нас випадає ось такі ось духи Монталь зі запахом шоколаду. Це дуже класні духи. Вони дуже круто пахнуть. І ми клеїмо ось сюди. На цьому це все. Не забудьте ставити лайки, підписуватися на канал. І всім пока-пока!